Друзі, привіт! Пасмурний такий день сьогодні. Так, сьогодні я хотів засняти коротеньке відео на тему міні-холодильника. Ось такий в мене є холодок. Ну, я в тому году заміряв, він морозить. Ну, 0 градусів точно було, може навіть легкий мінус. Ну, зараз подивимося. Ось я вирішив його модернізувати, тобто він має. Зараз. А я трошки його ось нахилю. Ось має дві кнопки, перша, друга швидкість і обогрів, нагрів або охолодження. Але в ньому немає ніякої автоматики, нічого. Я вирішив трошки його модернізувати. По-перше, я зроблю удобство таке, вмонтирую в нього ось такий блок живлення, щоб можна було його від 220 включати. Тобто їдеш на вихідні на дачу, наприклад, взяти трошки продуктів з собою якихось, щоб не включати великий холодильник, зря світло не палити, бо я уїжджаю, все одно його вимикаю. Тобто в машині він від 12 вольт буде, а вдома там в приміщенні можна включити буде його на 220. Також я в нього вріжу ось такий ось термодатчик, о, термореле. Від нього ось датчик зараз в холодильнику, я його тільки включив, було 24 градуса. Ось температура потрошку падає, вже 27. От. А виставив я, по-моєму, зараз на 4 градуси. Тобто, коли він набере 4 градуси, мінус мені не треба в ньому, він буде автоматично виключатися. Тобто від блока питання там, в принципі, по барабану. Ну, разве що поморозити продукти можна. А в машині, щоб він постійно не маслав, не садив акумулятор, можна виставити якусь там трошки температуру. Даже плюс 4 це сильно низенько, якщо чисто на пляж поїхати напої взяти, то можна там і градусів, мабуть, 14-13 поставити, ну, от, щоб горло не боліло. Вот. Ну, тобто поставив на нього ось таку ось автоматику. Ну, ось ми бачимо, він прямо на глазах потрошку падає температура. Працює він на елементах Пельтьє. Ну, или якісь подобія, це він десь 90-х років. От. Ну, зараз перевіримо ще цей термодатчик, термореле, це ніколи не перевіряв. Ну, там внутрі я розбирав, дивився, стоїть механічне реле. Тобто я виставив на 4, він має набрати плюс 4 градуси і вимкнуться. От. Так що будемо дивитися. Це ж, кстати, і такі релюхи є і на 12, і на 220 вольт, там ще на якийсь вольтаж. Це ж можна, наприклад, ось холодильник Дніпр у мене старий на дачі. Ну, я його як реконструкцію йому зробив.
Те саме, знайшов новий ущільнювач, поставив новий пускач на двигун, термопару нову поставив. Це ж вместо обичної термопари можна таку прикольну вирізати. От. Ну і покрасив його в червоний колір автомобільною краскою, виглядає дуже класно. От. Ну, подивимося, що буде далі, як він буде працювати. Ну, от що прикольно, я бачу прямо на очах, я не пам'ятаю, скільки було на початку відео. Ось уже видно, що температура трошки впала. Зараз поки що ставлю на паузу, подивимося, що буде далі. Ну, я не думав, що так буде, він достатньо швидко охолоджує. Пройшло десь півгодини. По-моєму, було 24 десь в началі. Зараз уже 7,5 градусів. Тобто скоро він набере 4 і должен вирубитися. О, вже температура ось підбирається до заданої. 4,3. Так, я не знаю, на відео чутно чи ні. Ось вентилятор працює, піднесу до нього. Ось підходить уже значенню 4, зараз має вимкнути автоматика наш холодильник. О, все. Вирубився. І потім при нагріві, коли досягне. Ну, це я просто поки що виставив 5. Зараз досягне 5 градусів. О. Все, бачите, навіть 4,9. А, чи це вже упало, бо я кинув холодильник. Ну, коротше, коли досягає 5 градусів нагрівання, включається, доганяє до 4, виключається. Різниця градус, ну це маловато. Треба, напевно, трошки змінити, будуть настройки почитати, як правильно, зараз подивимося. З градусником. Ну, ось тут десь плюс 2, плюс 3 показує. Ну, десь він так уже і нагнав. Вот. Тобто, в принципі, цей девайс показує точно. Закрию, потестую ще трошки. Ну, в общем, працює. Зараз дойде до 4 і опять вирубиться. Я вже декілька разів перевіряв, все працює. Тепер осталось змонтувати це все в корпус. Оцей блок живлення. Оце термореле, оце. Буде такий в мене портативний холодильничок. На пляж, там на дачу їздить або в ліс на відпочинок, як я люблю. Так що сьогодні вийшло таке коротеньке відео. Підтримайте мій канал лайком, підпискою, коментарем. Хто може щось порадить, може щось упустив в цій переробці цього холодильничка. Пишіть в коментарях. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей.